Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Сморід, гори сміття та мертві коти – це страхи підвалу, що у будинку на вулиці Морозна, 37. Люди неодноразово зверталися в ЛКП, аби ті провели санітарну чистку. Та комунальники не реагують. Відтак вони покликали «Народний контроль». Пан Мирослав каже, лячно згадувати, як побачив своїх домашніх улюбленців мертвими у брудному підвалі.
І сказав, що буде штраф або відповідальність, як мінімум.
Коли чоловік взяв з'ясовувати, чому так трапилося, виявилося.
І на наше прохання там про затоплення.
Причина всьому те, що жеківці без попередження насипали у підвал отрути.
Ну, спочатку думали, як завжди, це сміття, і почали більш так пронизливо шукати, і почали знаходити своїх, саме не чужих, а своїх розкладених котів. Ну, наше прохання і бажання, і вимога, щоб любі дії були погоджені. Тобто вивішена об'ява там за 2-3 неділі, і не було таких би ексцесів, і не було би непорозуміння, що травили наших котів.
Люди додають, скільки не зверталися до комунальників, ті й не поспішали прибирати у підвалі.
ЖЕК все перестав робити, їх навіть не прибрали, ви бачили цих котів. І дивіться, от то постійно сміття, сморід. ЖЕК повністю навіть не звертає на це увагу. Я постійно ходжу в ЖЕК і прошу по-людськи.
Народний контроль викликав комунальників на місце, аби вони на власні очі побачили, що турбує людей.
Треба прибрати, от вам таракани заводяться, мушкарня і гниє всі труби.
Комунальники запевняють, виконують вимоги мешканців будинку, а про розсип отрути для щурів попереджатимуть завчасно, щоби хтось із чотирилапих не постраждав.
Бачите?
Поприбираємо ті тіла котів, які там є, і сміття ще, яке там виявлено. Ну, завтра, принаймні до ранку, ну, буде прибрано. Коли буде проводитися весною чи осінню суцільна дератизація, буде вивішено оголошення і з присутності мешканців буде проведено дана дератизація.
Ми будемо контролювати, щоб на будинку висіли обяви, якщо будуть проводитися певні дії з якоїсь санітарії і чистки, щоб були мешканці попереджені. Крім того, ми проконтролюємо процес, щоб було прибрано у підвалах.
Сабіна Обухова, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.